Вас вітає рій Носівського ліцею номер 5. Нащадки кіборгів! Наш девіз! За славу, за волю, за мир в Україні! Ми будемо боротись, допоки живі!
Я, українка, пишаюсь, радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. І я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині. У душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
То є Україна, друзі, рідна Україна, і цвіте калина в лузі, червона калина. То є Україна, друзі, рідна Україна, і цвіте калина в лузі, червона калина. Росла калина в лузі, червона калина. Червона калина. Калина.
У наших думках віра, у наших руках допомога, у наших серцях молитва за українських захисників.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну страшною порою, не дай їм загинуть. Молюся, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.
Кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли у небуття, та більше не повернетесь додому.
Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть. Ви не боялися ніколи нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого.
Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні і війни, за нашу і вашу
мирну Україну! Героям України, воїнам світла, захисникам України, всім тим, хто життя не шкодували віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми разом, що нам вороги?
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні.
Спасибі, воїни мої, за нашу рідну Україну. Низький уклін вам і слава, слава, слава! Українські захисники!
Поборемо, беремо та й робимо.
Нехай не згасне у віках моя нескорена країна!